У всіх домашніх кішок був загальний предок, дика кішка. А ще у наших мурчиків є грізні родичі це тигри, леви, леопарди та інші хижі звірі. У давнину в деяких країнах кішки вважалися священними тваринами, в їх честь будувалися і прикрашалися храми. З цими звірами пов'язано багато забобонів. Наприклад, в одній країні вважали, що чорна кішка до нещастя, а в іншій, навпаки, вона обіцяла удачу. Кішка дивовижна тварина. Наприклад, вона може стежити відразу за декількома мишачими нірками. Кішка прекрасно бачить і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються. А при яскравому світлі звужується в тоненьку вертикальну лінію. Кішка ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки. А якщо треба схопити мишку або залізти на дерево, застосовуються гострі кігті, а довгий гнучкий хвіст допомагає їй зберігати рівновагу і приземлятися на лапи в стрибку або при падінні з висоти. В наші дні виведено багато різних порід. Є кішки майже без шерсті, є з опущеними вушками і навіть без хвоста. Але всі вони діляться на дві великі групи короткошерсті та довгошерсті. Кошенята народжуються сліпими та безпомічними. Мама годує їх молоком, доглядає за ними. Переносить малюків більш надійне з її точки зору місце і, звичайно, захищає від небезпеки. А кошенята, як і всі діти, люблять погратись. Кішки знищують мишей і щурів, приносячи цим велику користь людині. Люди спостерігають за їх поведінкою і таким чином дізнаються про зміни погоди. Перед морозами кішка згортається в клубочок. Закриваючи ніс лапкою. Якщо у вас вдома живе кішка, ви теж можете поспостерігати за її поведінкою та звичками.